У мене зламались лампи на двох стелажах. Якраз можу більше вам розповісти про лампи, які я використовую для досвітки кімнатних рослин. Для заміни лампи вистачить зробити ось так. Може, ще раз? Щось не працює, прийдеться чекати мого хлопця, поки він прийде з роботи і їх замінить. А ось і самі лампи, які я замовила на цей раз про запас. Зазвичай вони без проблем можуть прослужити десь 2 роки. Більшість людей думає, що я досвічую свої рослини якимись мега супер-дупер фіто дорогими лампами, але насправді секрет у тому, що це звичайнісінькі лампи для освітлення, не призначені для рослин, і одна така штука коштує лише 3 євро, а служить декілька років. Параметри, які я використовую для зелених рослин, це 6500 кельвінів. Це холодне біле світло, ідеальне для стимуляції росту листя. В принципі, для орхідей воно також підходить, але для цвітіння краще використовувати тепліші лампи, наприклад, 3000 кельвінів. Під ними краще закладаються бутони. На цьому відео добре видно різницю між теплими і холодними лампами, але у обох випадках орхідеї квітнуть. Щодо потужності, вона залежить від відстані квітів. У мене це 18 Вт.